Український молодіжний форум 2024. Більше 300 учасників, 16 міжнародних партнерів. Вже втретє ми з усім світом відзначаємо День молоді завдяки історичному рішенню президента Володимира Зеленського декомунізувати це свято. Протягом 3 днів молодь напрацьовує свої пропозиції до державної цільової програми «Молодь України 2026-2030» для того, щоб вона стала реально молодь-центричною.
Цей форум – це великий старт підготовки державної цільової програми «Молодь України 2026-2030». І фактично ми втілюємо спільно з Радою з молодіжних питань при президентові України принцип, що жодного рішення для молоді не має ухвалюватись без молоді.
Be part of this important celebration. Sure that we are all here for you, for youth of Ukraine.
The dreams that you will create will create also a better future for Ukraine.
Я хотів би побажати вам, перш за все, сміливості перед тими викликами, з якими ви стикаєтесь. Дуже дякую вам за всі ті речі, які ви робите і які ви робите для своєї країни.
And lastly, the resilience to bounce back stronger for the country of Ukraine.
Своїм прикладом ви доводите, що молодь не просто готова до майбутнього, молодь формує його прямо зараз.
What we are discussing here in this youth forum of the President of the Ukraine is basically how to make youth policy operational. What is the role of young people in youth policy? Because we in the Council of Europe believe there cannot be youth policy without young people participating. This is number one. It's about young people. And this is why this forum is so great, because it brings young people together with youth workers, youth activists, and everyone who has an interest in working on making things better for young people here and now.
Дуже цінно, що велика кількість міжнародних донорів, партнерів підтримало даний захід, адже саме завдяки ним і їхній підтримці він фактично і відбувся. І саме це закладає можливість молоді реально впливати на своє майбутнє і молодіжну політику. УкрМолФорум 2024. Вільні мріяти.